Всі на підлогу, працюйте все!
Руки назад. Угу.
Днями Нацполіція провела заходи з затримання учасників двох угруповань вимагачів на території Закарпатської та Запорізької областей. Усі вони працювали під дахом кримінальних авторитетів, що знаходяться за ґратами. В Мукачево оперативники управління стратегічних розслідувань в Закарпатській області та слідчі обласної поліції за силової підтримки бійців КОРД затримали двох місцевих мешканців тридцяти семи та двадцяти восьми років. Вони вимагали з потерпілого дванадцять тисяч доларів неіснуючого боргу. Ділки неодноразово погрожували чоловікові телефоном та під час особистих зустрічей. У процесі останньої вони побили потерпілого, аби змусити його сплатити борг. Що ж до Запоріжжя, там четверо чоловіків не лише вимагали з потерпілих гроші, а ще й проти їх волі утримували в приватному будинку одного зі спільників, аби змусити жертв піти на злочинні вимоги. Працівники обласного управління стратегічних розслідувань та відділення поліції номер чотири Запорізького управління поліції за силової підтримки КОРД затримали чотирьох учасників угруповання, які вимагали з місцевого мешканця десять тисяч доларів. Наразі усім затриманим повідомлено про підозру за фактом вимагання, а дії зловмисників з Запоріжжя додатково кваліфіковані за частиною другої статті сто сорок шість «Незаконне позбавлення волі» Кримінального кодексу України. Членам двох угруповань вимагачів обрані запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою. Процесуальне керівництво у кримінальних провадженнях здійснюють Закарпатська обласна прокуратура та Шевченківська окружна прокуратура міста Запоріжжя.